Сьогоднішня ейфорія довкола штучного інтелекту нагадує історії фінансових перегрівів, коли сподівання ростуть швидше, ніж реальна економіка. Це не вада самих технологій, це про те, як навколо них формуються завищені очікування, інвестиційний ажіотаж і віра у безмежні перспективи. Люди, які мало що розуміють у фінансах, бачать лише заголовки про рекордний ріст вартості технологічних гігантів, не замислюючись над тим, чи стоїть за цими цифрами стабільний бізнес. Саме такий дисбаланс між очікуванням та реальністю і створює нову бульбашку. Наприкінці 90-х стрімкий ріст інтернету став предметом колективного захоплення. Будь-яка компанія, яка додавала до своєї назви .com або англійською .com, миттєво отримувала доступ до мільйонних інвестицій. Гроші вкладалися не в прибутки чи реальні бізнес-моделі, а у сам факт належності до нової економіки. Це створило хвилю завищених очікувань. Акції злітали на десятки, а то й сотні відсотків. Хоча у багатьох фірм не було ні доходів, ні життєздатних продуктів. Віра у те, що інтернет ось-ось змінить світ, підживлювала манію, що прибутки ростимуть безкінечно. Але в березні 2000-го ця ілюзія розсипалася. Технологічна біржа NASDAQ втратила майже 80% своєї вартості. Сотні компаній, що росли лише на очікуваннях, зникли протягом кількох місяців. Гроші, які вкладалися в обіцянки, згоріли разом із самими бізнесами. Вижили одиниці. Amazon, Google, eBay змогли пережити падіння, бо мали реальний продукт і стратегію розвитку. Цей урок показав просту закономірність. Коли ринок зростає лише на ентузіазмі, без економічного підґрунтя, крах стає неминучим. І от сьогодні роль доткомів зайняв штучний інтелект. Будь-який стартап, що додає до свого опису ШІ, отримує шанс на мільйонні, а то й мільярдні інвестиції. Компанію OpenAI, що створила генеративний штучний інтелект ChatGPT, оцінюють у понад 80 мільярдів доларів, хоча більшість доходів компанії йде на оплату серверних потужностей. Ще одна ШІ-компанія Anthropic теж залучає мільярди від Google та Amazon, але водночас витрачає більше, ніж заробляє. Midjourney, який пропонує генерацію зображень, не має публічної звітності, але вже оцінюється на рівні великих кіностудій. Це означає, що гроші вкладаються не у підтверджений бізнес, а в очікування, що революція ШІ неминуче принесе надприбутки. У такій атмосфері інвестори поводяться не як стратеги, а як гравці у казино. Логіка проста: я куплю переоцінені акції чи вкладуся у стартап, бо завтра знайдеться хтось, хто купить у мене ще дорожче. Кожен учасник намагається встигнути заробити до того, як мильна бульбашка лусне. І ця шалена гонка триває попри очевидні сигнали наближення катастрофи.
Наприклад, судові процеси проти ШІ компаній. Так, The New York Times судиться з OpenAI за те, що компанія брала тексти видання для навчання чату GPT. Кіностудії Disney та Universal подали позов проти Midjourney, звинувачуючи платформу у використанні без дозволу захищених авторськими правами персонажів від Мікі Мауса до героїв Марвел. А вже у цьому місяці до звинувачень долучилася студія Warner Bros., заявивши, що компанія незаконно використовувала образи Супермена, Бетмена, Скубіду та Багз Банні. Якщо суд стане на бік студій, Midjourney може опинитися перед необхідністю виплачувати мільярдні штрафи або взагалі згорнути діяльність. Це може створити прецедент на ринку, і суди будуть завалені позовами до ШІ компаній, як наслідок – обвал індустрії. Але навіть якщо вдасться домовитися про м'яку компенсацію за використання чужої інтелектуальної власності, як, наприклад, ліцензії за використання музики та кіно на стрімінгових платформах, це все одно стане шоком для індустрії, тому що, по-перше, це призведе до збільшення витрат ШІ компаній, які будуть змушені підвищити вартість своїх продуктів, а відтак вони стануть менш доступними. А по-друге, дрібні стартапи не зможуть витримати конкуренції з крупними компаніями і будуть змушені закритись. І тоді ШІ бульбашка також може луснути. Ще одна загроза – сама економіка ШІ. Один дата-центр зі складними моделями споживає електрики як невелике місто. Відеокарти Nvidia для таких систем коштують десятки тисяч доларів за одиницю, а їх потрібні тисячі. Витрати на обчислення та енергію ростуть у геометричній прогресії. Відповідно, або ШІ продукти мають стрімко дорожчати, або кількість клієнтів має зростати тими ж темпами, що доволі проблематично. Саме ця невідповідність робить ШІ галузь вразливою до раптового обвалу. Однак бульбашка продовжує надуватися, наче нічого не відбувається. Причина проста – стимул кожного гравця короткостроковий. Керівники компанії отримують бонуси та опціони за зростання вартості акцій сьогодні, а не за стійкість бізнесу завтра. Венчурні фірми не хочуть виглядати невдахами. Якщо ти не вкладаєшся у революцію ШІ, інвестори можуть забрати гроші і віддати конкурентам, які обіцяють золоті гори. Це створює ефект натовпу, коли навіть ті, хто розуміє ризики, все одно підтримують гонку, аби не залишитися осторонь. Регулятори теж не поспішають гальмувати ситуацію. У США бояться, що жорсткі обмеження поставлять країну у слабку позицію у конкуренції з Китаєм. У них перед очима приклад Європи, де регуляторні закони пишуться роками, тоді як індустрія змінюється щомісяця. Китай, навпаки, підтримує свої компанії, намагаючись вирватися вперед.
У результаті виникає колективна безвідповідальність. Усі бачать, що проблеми накопичуються, але жоден гравець не хоче бути тим, хто натисне на гальма першим. Що може бути далі? Найгірше – це різкий обвал. Він станеться не тому, що у всіх одночасно буде все погано, а коли виникне перша значна криза. Наприклад, достатньо кількох судових програшів великих компаній, кількох звітів із проваленою прибутковістю чи нового стрибка вартості кредитів, аби ринок захитався. Тоді акції почнуть падати лавиною, десятки стартапів оголосять банкрутство, інвестори втратять мільярди. Це стане повторенням кризи 2000-го, коли вся інтернет-індустрія за кілька місяців перетворилася на руїни. Якщо бульбашка штучного інтелекту лусне, найбільший удар припаде на Сполучені Штати. Там зосереджені головні гравці ШІ ринку – Microsoft, Google, Nvidia, OpenAI, Anthropic. Падіння їхньої вартості обвалить індекси, викличе кризу довіри до фондового ринку і тим більше довіри до уряду. У Європі наслідки будуть іншими. Регулятори отримують аргумент для ще жорсткішого контролю над новими технологіями, що ще більше сповільнить темпи розвитку. Китай, навпаки, може використати момент, щоб зміцнити власні позиції, пропонуючи світові дешеві локальні рішення, не обтяжені західними судовими процесами. Для України такий розвиток подій означатиме зменшення інвестицій у наш IT-сектор і подорожчання доступу до хмарних сервісів, які базуються на штучному інтелекті. Проте це не катастрофа. Попит на військові та прикладні рішення нікуди не зникне, а навпаки зросте. Українські розробки можуть опинитися у ніші, де критерієм успіху буде реальна ефективність у бойових чи виробничих завданнях. Тож глобальна криза може відкрити для нас нові можливості. Поки інші рахуватимуть збитки, ми можемо показати результат, де від інновацій залежить виживання. Ото таке.